Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови будем відзначати. Найголовніші слова українською писати.
дев'яте листопада – День української писемності та мови.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має понад дванадцять синонімів, такі як обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, крайогляд.
чотириста сорок восьмого року візантійський історик Приск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря, записав слова «Мед та страва». Це була перша згадка українських слів.
Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. За даними вченого Василя Кобилюка, українська мова сформувалася ще у десятому-четвертому тисячолітті до нашої ери, походить із санскриту. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один із них кличний.
Українська мова вважається однією із найкрасивіших мов у світі. Вона посідає друге місце за мелодійністю після італійської, а третє за красою лексики після французької та перської.
В українській мові найбільш, найбільша кількість слів починається на літеру «П».
Я дуже люблю українську мову.
Українську мову вважають літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Тож Іван Котляревський є основоположником нової української мови.
Найменш вживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф».
Я дуже люблю Україну.
Сьогодні свято в моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови буде відзначати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово мир, це нашого майбутнього орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері слово життя, чому на війні гине невинне дитя. Ми тільки починаємо жити. Нам треба не ховатися, а вчитись.
Я напишу на папері ні війні, уявити не могла навіть уві сні, коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Для радіодиктанту ми ще замалі, проте знаємо слова всі головні. Сьогодні мову свою прославляємо, України без неї не уявляємо.